Привіт, друзі! Мене звати Алла Астра. Я дуже вдячна запрошенню на цей квартирник. Я поетеса, і сьогодні я хотіла поділитися своїми творами з людьми. Для того, щоб відчути, що сьогодні відбувалося, це треба тут бути. І я дуже бажаю вам потрапити і відчути оцей простір.
В квартирі комунальній, як ідея, як концепт, суто поетичний, ще інструментальний, театралізований концерт, в чомусь політичний і територіальний,
театралізований концерт.
В квартирі комунальній, як ідея, як концепт, суто поетичний, ще інструментальний, театралізований концерт, в чомусь політичний, ще й універсальний, театралізований концерт.
Це емоція, це таланти, це зібрання і побачення дуже-дуже талановитих людей в талановитому просторі. Це неймовірно. Я вас запрошую і просто від цього серця вам цього бажаю. Тому максимально, максимально розвивайтеся і виходьте з зони комфорту своєї, піднімайтеся зі своїх м'яких стільчиків, диванчиків, креселок і виходьте. Якщо вам є що сказати, а нам всім є що сказати, приходьте і говоріть, і отримуйте емоції.